Дякую, колеги. Привіт, Україно! Сьогодні в програмі: Росія атакує братський народ Курської Народної Республіки. Кличко виїхав за кордон із антиволонтерським візитом. У Тайсона Ф'юрі буде бій із майбутнім міністром спорту України. З вами Пекучі News і я, Володимир Остапчук. Осінь буде для вас тепліше, бо ви дивитесь найгарячіші новини. Блискавична контрнаступальна операція рашистів зі звільнення Курської області пішла на другий тиждень. До речі, в ЗСУ цей контрнаступ вже охрестили масштабним розпродажем квитків на концерт Кобзона. Росіяни, які хотіли взяти Київ за 3 дні, вже 2 тижні повертають Курськ. Цікаво, СВО все ще йде за планом чи вже ні? Дивний парадокс. Чим довше контрнаступ росіян у Курській області, тим менше стає Курська область.
Ефект метелика працює і на нашому боці.
Так, українці прорвали кордон ще в одному місті і захопили населений пункт Вісьоле в КУРНР. Мені здається, що вже можна перейменовувати його в отрицательне Вісьоле. Дивіться, русня, якщо воно не йде наступати в напрямку кордонів з Україною, завжди можна піти по легшому шляху і піти в бік Москви.
Якщо знати все наперед, буде досить, нецікаво жити далі.
Не цікаво, да?
Щодо звичайних мешканців Курщини, то вони взагалі в захваті від нашої армії. Наприклад, цей курянин спочатку прийняв наших хлопців за натівців.
С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира!
Мабуть, цей російський дід просто ще ніколи не бачив охайних та тверезих військових.
З Житомира.
Ось і розсекретили наш план. Насправді, Україну приєднуватимуть до НАТО по областях. І просто почали з Житомира, далі Чернігів.
В Житомирі це називається падлюка.
Тішить ще й те, що, на думку цього чоловіка, американці чудово говорять українською. Ось якби я був мером Києва, то з чого почав би вирішувати проблеми міста? О, з Німеччини! Саме так вирішив Віталій Кличко і вирушив до Берліна на зустріч з Олафом Шольцем. Так, тільки давайте без жартів, що це ми так вирішили покарати Шольца. В принципі, Віталій залишився задоволений результатом зустрічі. Погуляв Берліном, подивився, як може виглядати столиця, коли мер міста профі. Отож, зустрівшись на гламурному заході під назвою «Більд 100», Віталій та Олаф обговорили важливість допомоги Україні далекобійною зброєю. Мабуть, боротьба з мафами вийшла на новий рівень.
І ось він, результат зустрічі. Шольц заявив, що не дозволить Україні удари по РФ незалежно від рішення інших країн. Дякуємо, Віталій. Але на майбутнє не варто починати розмову зі слів «А мій дід із вашим воював».
Haben wir alle geträumt.
Можливо, Віталій Володимирович давно не був в Німеччині і забув, що Шольца звуть не Ангела. І не варто йому при зустрічі цілувати руку. А може, Віталій просто сплутав Олафа Шольца та Олафа з крижаного серця і намагався йому надіти відро на голову. Знаючи Кличка і як він плутає слова, то добре, що після таких переговорів Німеччина не пішла на нас війною.
Інститут.
Ну добре, не будемо суворими. Віталій просто себе шукає. А що посада міністра закордонних справ Віталію Кличко дуже пасує. Просто з внутрішніми справами Києва йому розбиратися якось не цікаво. А зараз увага! На екрані, як то кажуть, Кличко здорової людини.
Я б з задоволенням став би міністром спорту. І я стану ним.
Усик міністр спорту? А що, цікава ідея. Але, звичайно, це якщо колишній міністр не захистить свій титул у 12 раундах. При Усику наша збірна з футболу точно не програла б Чехії, Албанії та Румунії. Бо одна справа пропустити 3 від румунів, а інша – трієчку від Усика.
Рибу любите?
Да. Так.
А конкретно лящів?
Так. Да.
Схоже, що Усик хоче стати саме міністром спорту, а не мером Києва. А то після реваншу Усика з Ф'юрі на нас чекав би ще один цікавий бій.
Перфекто.
На тижні черговий російський літак Су-30СМ був збитий бійцем ГУР зі звичайного ПЗРК. Браво, воїни! Бажаємо влучності та кмітливості нашим героям і героїням. Та очікуємо на наступні новини. Літак РФ збитий FPV-дроном. Літак РФ збитий кулеметом. Та літак РФ збитий суворим поглядом Буданова. Дякуємо майстрам своєї справи з ГУРу, які є справжніми гуру зі знищення окупантів. Удачі вам під час наступних операцій! Ви найкращі!